Добрий день, дітки! Пропоную вам подивитись уважно на картинку. Кого ви бачите на картинці? Так, маленьку дівчинку. А що дівчинка робить? Годує маленьких курчаток. Дітки, а як називається мама курчаток? Так, правильно, мама курчаток зветься курка. А як називається тато курчаток? Правильно, тато курчаток зветься півень. Дітки, а хочете дізнатися, звідкиля взялися курчатка? Тож сідайте рівнесенько і приготуйтесь слухати цікаву казку про те, як на світ з'являються малесенькі курчатка. Написав цю казку Василь Сухомлинський «Курчата». Сиділа квочка на яйцях. Довго сиділа, невесело їй було. Та ось яйце одне за одним стали лопатись. Зі шкарлупи висунулись малесенькі голівки. Вилізли курчатка, вилізли та й пищать. Пік-пік. Кво-кво, кличе їх за собою квочка. Повела на подвір'я. Побігли за нею курчатка, мов жовті м'ячики. Здивовано дивилися курчатка на всі боки і говорять: «Ой, який же великий світ!» «Хіба це весь світ?» Каже квочка, он ще город є, а на городі проса, а за городом лопухи, а за лопухами пшеничне поле. Дітки, а вам сподобалась казка? А хто написав казку? А як називається казка? На чому сиділа квочка? Як подавали голос маленькі курчатка? На що схожі курчатка? Що сказали маленькі курчатка? Що відповіла квочка курчаткам? Маленькі курчатка слухаються свою маму. І ви, дітки, також слухайте свою матусю. А нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!